Команда НУМО святкує день народження. четвертого травня дві тисячі двадцять другого року ми провели своє перше заняття. За один рік команда НУМО об'єднала десять волонтерок-професіоналок із величезним бажанням популяризувати українську мову.
Команда НУМО зібрала двісті тридцять дев'ять тисяч сімдесят п'ять гривень благодійних внесків, які було передано на допомогу Збройним силам України.
Команда НУМО створила сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Ютубі, а також розмістила понад дев'ятсот дописів для того, щоб ви могли вдосконалюватися не тільки на заняттях, а й на дозвіллі.
Команда НУМО провела двісті сімдесят п'ять практично-пізнавальних занять, а це понад чотириста годин онлайн.
Команда НУМО познайомилася з понад ста тридцятьма неймовірними та дуже цікавими учнями, які проходять чи проходили наш курс.
За один рік команда НУМО розробила тридцять один урок для благодійного курсу, який ви можете пройти безплатно.
Команда НУМО випустила тринадцять учнів, які пройшли усі або більшість уроків.
Команда НУМО отримала дві подяки за волонтерську діяльність.
Команда НУМО провела чотири цікавезні благодійні зустрічі та лекції онлайн.
Команда НУМО була опублікована в двох газетах та дала одне відеоінтерв'ю.